Ви були нашими союзниками, доки не почали просити про допомогу, сказав президент планети Саш, випускаючи тонку цівку диму. Він тримав у пальцях сигару, чий аромат не відчувався. Тютюн давно збагачували домішкою, що позбавляє дим запаху та оздоровлює легені. Позаду нього панорамне вікно з видом на океан. Цей палац є резиденцією президента планети Саш, оточений океаном з одного боку та непролазними джунглями з іншого. Лише мережа телепортів з'єднувала цю цитадель з будь-якою точкою планети. Президент планети Саш нічим не відрізнявся від землянина. Втім, це було закономірно. Його предки й були землянами, які колись колонізували планету, максимально схожу на Землю. Тільки тепер планета Саш перевищила Землю і в економічному розвитку, і в військовій могутності. Предмет розмови – вторгнення на Землю. Колиска людства зазнала атаки. Розумні жуки, порушивши всі галактичні закони, захопили вже три планети і тепер дісталися до самої Землі. Їхня раса перевищувала землян не тільки в кількості, але й озброєнням. Землянам складно стримувати натиск, і Грінковенко прибув сюди, щоб домовитися про військову та політичну допомогу. Планета Саш володіла величезними ресурсами, і зараз вони могли стати вирішальним фактором у боротьбі за виживання. «Остапе, чому ми повинні вам допомагати?» – запитав президент планети Саш, струсивши ледь помітну іскру з піджака. Грінковенко нахилився вперед. Чому? Ви заплющували очі, коли жуки захоплювали чужі світи. Один раз промовчали, другий раз промовчали, але тепер вони прийшли на землю. Всупереч галактичним законам, які чітко говорять, що загарбницьких війн не повинно бути. Ми жили в галактиці, в якій були чітко і ясно визначені кордони світів. Жуки безкарно порушують закони, а що вони захоплять наступним? Президент планети Саш поправив свою червону краватку і сів поруч з Остапом. Ти говориш про галактичні закони? Скажу чесно, зараз вартість кефіру в магазині важливіша, ніж усі галактичні закони. А, але ж ви розумієте, що ваш комфортний світ, життя в достатку тримається саме на цих законах, сказав Гринковенко. А тепер ви просто відмовляєтесь захищати те, на чому побудований наш світ. Ти не розумієш, як це все працює. Президент планети Саш загасив сигару в попільничку. Якщо я виділю гроші на війну, то просто поховаю свою політичну кар'єру. Я, мій кабінет міністрів, весь мій офіс. Можливо, ми навіть врятуємо землю. Але знаєш, знаєш, що побачать мої виборці? Зростання цін, втрату звичного рівня життя.
Ніхто не скаже мені дякую, але кожен звинуватить мене в тому, що життя стало дорожче. Краще здавайтеся, недбало додав президент планети Саш. Нехай ваша планета Земля тепер стане землею жуків. Вони, наскільки мені відомо, цілком стерпно живуть. Стерпно для жуків, відрізав Грінковенко. Ти гадаєш, вони на нас зупиняться? Думаю, так. Але ж, але ж вони порушили галактичні закони. Досить! Несподівано різко перебив президент Саш. При всій повазі, не тобі розмірковувати про ці закони, коли саме ми з жуками їх створювали. При всій повазі. Голос Грінковенко здригався, але він не збирався відступати. Не ви, а предки багато століть тому. Це були ті, хто розумів цінність законів, і жуки тоді були іншими. Але тепер вони агресивні завойовники, а ви, ви перетворилися на застиглий холодець, який думає про кефір більше, ніж про свою безпеку. Я не збираюсь захищати закони та міжгалактичне право. Тепер кожен сам за себе. Я ясно висловився, поставив крапку президент планети Саш. Зображення президентів замерехтіло, розсипаючись на пікселі. Доля секунди і увімкнулось звичайне світло. В залі музею історії галактики сиділи діти. Вони щойно подивились голографічну реконструкцію. Екскурсовод пояснив, що це була одна з тих зустрічей, які могли змінити хід історії. І вкотре нагадала про необхідність дотримуватися галактичних законів. Тоді ще можна було врятувати мільярди життів, десятки планет, три раси, сказав екскурсовод. Восьминогоподібні діти поповзли по гладкій підлозі музею. Вони легко переміщали своє спрутоподібне тіло, перебираючи своїми вісьмома гнучкими кінцівками. Двоє малюків, не вдаючись у сенс сказаного екскурсоводом, гоготіли над зовнішнім виглядом істот, яких щойно побачили у віртуальній кімнаті. Не дивно, що їхній вид був знищений, кепкували діти, адже у тих істот лише дві ноги.